Жики, от ви поки пишете фігню, от у нас дядько вчора забрав отаку джинму по ціні девешки. Ви там далі пишете, ви не вірите, що у вас дорого є, хлопці. Я кажу, є знижки файні тракторчики 23 рік, в якому вони стані просто це не те, що там десь стояло ржавіло на площадці. Це нова техніка. Зараз Донфенга, вибачте мене, можна взяти по ціні, е як стоїть кентавр такий. Да? Ну, <клес> <клес> річ про джинму. Мені часто пишуть, що в різниця з джинми. В чому різниця чи є. Е -е в чому різниця? Поясню, мужики. Дивіться, як, як тут зроблено да? е -е робоче місце. Ну, любий сучасний трактор ну, все буде зовсім не так. Ну, тут є один плюс. Знаєте які? Що в принципі джинма по якості, по ходовій, ой-ой-ой, що відбувається? По якості, по ходовій, по мостах. По якості джинма, по якості, по мостах, по ходовій, по редукторах, по, по залізу. Джинма сама, у то бачите, логотіпи заводу, Щоб воно буде ліпше. Щоб воно буде ліпше за кентаври, воно буде ліпше, ну, за... Бюджетний сегмент именно, що стосовно крепкості Поняли? Вот. Джин, ви хто ж має джин? Вони дорогі трактора не, не спитають. То, як людина, яка має донфен, вот, людина, яка має донфен, вона не буде купляти якісь там мовно. Другий трактор рухсовий, тому що там якісь є гідровиходи якась навязка. і якась примусова навіска. Ну до сраки не треба. Він знає, що в нього відходив трактор 20 років і наступний відходить. Так само а, тому, а, от Хто має джин не буде купувати да? або Кентавра. Він знає, що тут трактор який буде працювати бляха. Рік, 2, 5, 10. От. Тим більше по ціні зараз такі взяти. По сути, по ціні кентавра, Хто э, новий в цьому ділі, да, перший траж, там свій да, поєдш. Тут мінус в тому, що він дуже некомфортний. Тут працюють ну таке. Ну, тобто, ви бачите, даже, вот, я на прикладі покажу вот такого скаута. Вот такого скаута, вот, як в робочому місці, зараз учасник на тракторах виглядає. І от ця хрень. Ну тут ще сохранилася якість. Поняв, сохранилась якість та, яка там було 7 років тому. Тому, мужики, майте на увазі, що давайте скажу, що я по, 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 по цих по цінах. Вот у нас сама, сама ходова комплектація, сама проста комплектація. По ціні з усіх цін ще може бути торг. Но торг виключно по телефону, бо треба узгоджувати з постачальником. Правильно? Правильно. От, вони буває дають ще знижки. Тако 600. Обична джинма чисто. Це ходова HSM. Їх дві штуки лишилося, бачите, джинми теж погрібали. Які є ще варіанти по джинму? Які є ще варіанти по джиму? Є такі во. E, HSX. Да. Оце йде комплектація, бачите, тут, во перше резина ширша, додана, тільки задня. В кінтаврах, в, в ексах, іде і передня ширше, Тут іде резина ширша, тільки задня. І е, ось цей агрегат називається ходозменшувався. Тобто, у вас ще додається ще одна по суті, понижена повишна передача до цих. І виходить, у вас ну, багатська передача. Хто працює з мультєрами, хто працює з такими е, обладнанням, якому треба дуже-дуже повільна скористь е, варіацій, скоростей, то дуже, дуже крута річ, дуже корисна, бо воно мало де є. От фактично є ловоли, ну їх зараз хрен знайдеш, є джин, де реалізовано ходу зменшується. Ну, я й маю в'яду такі маленькі, там, 24, там порядка в 50-ках багатьох є більше скоростей, там типу, повишена, понижена, середня, але тут фактично така коробка, як... Ну, як з дуже дорогих тракторів, скажімо так. Тому, мужики, то дуже крута комплектація, HSX. І то є, собственно говоря, якість. Тому що, я ж кажу, дуже мало яких 24-ка реалізована така коробка придач. Я знаю, в там ДТЗ в 50-є половинки, там ще в деяких. Ну а в 24-ках в малих без кабіни, тільки джинмо має на сьогодні. Вроді були ще ловили, ходу зменшувачі. Хоп, це дуже корисна, корисна річ, кому, кому дійсно треба багатько варіацій передач, вот, то ця вот комплектація дуже по -по попитом. Вот так. HSX. Вот. Також маємо з реверсом джинну. Та теж на сьогодні просто смішна ціна назва джинму ну, з реверсом, хлопці, е, ну, блін, Я б сам не повірив, що по такій ціні буде віддаватися колись там з пів року назад ще. Реверсний на трактор ну, під 7 тисяч, то нормальна була ціна. Зараз хлопці кінтавер. Не фактично, як кінтавер SXDX стоїть, то смішно навіть звучить. Реверс, пожалуйста. вперед назад. Перша, друга, третя, четверта, понижено, повишно. Все. І то залізе джинми. То на якась, вибачте, мене шляпа непонятна. Яка чи буде робити, чи не буде. Це пройшов перевірку. Ну, десятиліттям пройшов перевірку техніка. В кого є джинма, от вони не шукають щось інше. вони беруть ну, собі джинму і все. Не морочать собі голову. Тому хлопці, хто шукає джинму, хто шукає джинму, вже переписуйте номер телефону. От, я знову ж таки наголошую. Хоч вот, вони і випуску йдуть. Бачите, 23.08. Подивіться, який стан трактора. От. То трактора, які не стояли десь там під снігом, вони збираються в нас там в складі. І збираються і одразу їдуть до вас тут, тобто, по дніщу, понизу, по поступиться. Вом обично тут починає ржавіти. Де Вом, де ступиться, де диски. Бачите, все в ідеалі. Також жима, єдиний трактор, то має розбірний задній розбірний передній диск. Це дуже зручно ставати в між жатку. Вот, то займається між культивацією теж як варіант, тобто хлопці, ну а, дивіться. Є е HS така комплектація. Є е HSM. чим, чесно говоря, HS від HSM відрізняється, я не сильно розумію. Може тут просто оторвало букву ну, Тому що... А, HS це теж э, ходозменшувач, йомо, А, я понял. все, короче, мужики, дивіться. Дивіться, в мене прийшло розуміння, HS то є сходозменшувачем чем тільки є ще X, то йде на широкий, широкій гумі. О, X йде на широкій гумі, а HS обично йде на, ну, на виски, ну і там і там реалізовано ходозменшувач, мужики. І то є дійсно. То є дійсно ходозменшувач, дуже, дуже корисна тема. Вот, по-моєму, ну, не по-моєму, а весь широкий буде ще на 100 баксі менше стоїть. Вот. І так ціна халявна, ще буде на 100 баксі менше стоїть. Тобто, тому мужики є всі джини. Бачите, багато техніки є. Багато техніки, які йде на відновлення, а потім буде продаватись дешевше, як оцей наприклад, ДТЗ 55.04. На І звісно, життя поматала, але. Но... Понятно, что она будет по нижній дні, а трактор де, повністю справний. Тут было з капотом. Вот. А, так само, кто хочет там прям вообще дешевле, есть ще там інші варіанти, да, такого плану. Вот. А кому-то новый трактора просто 23-го року і так далі, да? А, пожалуйста, цілий ряд джинма. Цілий ряд джинма можна приезжать, дивиться, можна звонить, заказывать. Я вам раджу не, не тупити, не втикать, а дзвонити, заказувати, хто хотів джин Тому що ці тракторці закінчаться, більше не буде джин по 6 тисяч, як за Кентавр. такої ціни не буде більше, тому що ну, вони, їх ціна під 7. Цін. 6700, 6700, ціла джинами, це є рыночна ціна, цієї техніки. Техніка звивається, тому що вона просто старіший рік випуску і все, Тому хто хотів, будь ласка, знову ж таки набирайте, є всі модельки. Є 24 обична, 24 ка з реверсом, 24 ка з сходозменчувачів. Є сроковочки, є з промислової гідравліки. Вот Пожалуйста, теж принуділовка. І більше гідравліки, гідропар. Тому звертайтеся з будемо раді вам допомогти.